Привіт, це Макс, і я дякую, що ви завітали на мій канал. Ви дивитесь дев'ятий тижневий дайджест, і у цьому випуску ми поговоримо про відновлення тролейбусного руху у Херсоні, про банкрутство компанії «Богдан Моторс», а також дізнаємося, що відбувається зараз із узвозом Маринеско в Одесі. Розпочинаємо. Згідно із повідомленням військово-цивільної адміністрації міста Херсон, з десятого квітня у місті відновлюється тролейбусний рух. На маршрути виведено двадцять тролейбусів. Наразі працюють три тролейбусних маршрути номер вісім, дев'ять і дванадцять. Курсують вони з восьмої тридцяти до сімнадцятої тридцяти. На даний момент проїзд у транспорті безкоштовний для всіх пасажирів. У Одесі помітили просідання на узвозі Маринеско разом із трамвайною колією. десятого квітня водії повідомили, що на частині ділянці трамвайної лінії, що підіймається узвозом Маринеско, було помітно просідання. Також було видно тріщину на проїзній частині. Міська влада Одеси поки що не коментує даний інцидент. На місце виїжджали представники комунального підприємства «Одеський міський електротранс» для того, щоб подивитися, в чому проблема. Можливо, даний інцидент пов'язаний із будівництвом житлового комплексу, який знаходиться прямо поруч із узвозом. Було вирито значну частину території для вирівняння, а також вирито котловани, що, можливо, і є причиною просідання ґрунтів на узвозі. Також хочу подякувати своїм спонсорам, що підтримують мій канал донатами, а також підпискою на Патреоні. Саме завдяки вам мій контент розвивається, я маю змогу е, реалізовувати свої поїздки і дарувати для вас нові відео.
Господарський суд Дніпропетровської області двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року відкрив провадження у справі про банкрутство компанії «Богдан Моторс». І через півтора року, восьмого червня двадцять другого, Верховний суд підтвердив правомірність визнання банкрутом автомобільної компанії «Богдан Моторс», що входить до концерну «Богдан». Державний Укрексімбанк виставив на аукціон з продажу майно компанії.
Вот так вот, да? Я понял. Богдана не любят, значит. Богдан такого не прощает.
По суті, один з небагатьох великих українських виробників рухомого складу для громадського транспорту збанкрутував, і зараз доля його виробничих потужностей напряму залежатиме від рішення інвестора. Можливо, заводи у Луцьку та Черкасах розберуть і чи виділять як додаток до іншої промисловості. Хоча хочеться сподіватись, що інвестор зможе оцінити необхідність оновлення громадського транспорту в містах України і зберегти лінію продукції, що має добру репутацію на українському ринку.
Поки що на ринку громадського транспорту, зокрема тролейбусів, залишається львівський «Електрон», чернігівський «Талон», а і подекуди дніпровський «Южмаш». Також є черкаський автобусний завод, що виробляє е, рухомий склад марки «Атаман» і «Ісуцу». Проте все частіше ми помічаємо, що на український ринок заходять турецькі виробники. Транспортна комісія Києва прийняла рішення про впровадження пересадкового квитка у Києві. Дану пропозицію внесли у петиції від першого лютого дві тисячі двадцять третього року, що встигла набрати шість тисяч підписів, і змогли розглянути на транспортній комісії Київської міської державної адміністрації. Що себе передбачає пересадковий квиток? По суті, він надає можливість користуватися декількома маршрутами громадського транспорту упродовж дев'яноста хвилин. І це надає більш зручності і мобільності київському громадському транспорту. Так, наприклад, ти маєш змогу проїхатись там на трамваї і пересісти на маршрут тролейбусу, при цьому не сплачуючи додатково за пересадку у другий маршрут, який тобі необхідний на лінії. Головне, щоб ти встиг дістатися точки Б у свої дев'яносто хвилин.
Незважаючи на пропозицію автора петиції встановити вартість квитка у розмірі восьми гривень, у Департаменті транспортної інфраструктури ка ем де а планують переглянути пропоновану ціну. Про це йдеться у відповіді на петицію. За умови технічної можливості програмного забезпечення та обладнання автоматизованої системи обліку оплати проїзду у міському пасажирському транспорті міста Києва, комунальне підприємство «Київпастранс» і комунальне підприємство «Київський метрополітен» забезпечать перевезення пасажирів відповідно до встановлених тарифів.
Пересадковий квиток вже діє і у інших містах України. Так, наприклад, у Вінниці пасажири, що мають транспортну картку вінничанина, можуть користуватися громадським транспортом із пересадкою до тридцяти хвилин. Так, наприклад, ти провалідував перший раз свою картку у транспорті і потім пересів на інший маршрут, наприклад, з тролейбусу на трамвай. Тобі достатньо лише другий раз провалідувати свою транспортну картку і на табло висвітиться пересадка. Тут важливо помітити, що пересадка не діє, якщо ти, наприклад, пересідаєш на автобус. Там тобі вже потрібно заплатити дванадцять гривень за плату за проїзд автобусом. У Харкові відбувається щось незрозуміле з трамвайною колією уздовж лісопарку Харківського шосе. Черговий раз приходять тривожні новини стосовно стану харківського трамваю. Так, на цих світлинах ви можете бачити демонтовану контактну мережу на ділянці цієї лінії. Раніше по цьому маршруту проходив дванадцятий маршрут трамваю від станції Лісопарк до Південного вокзалу. Зараз доля цього маршруту невідома, оскільки на вулиці Мироносицькій демонтовані контактні лінії та також трамвайні колії через ремонтні роботи Харківського водоканалу, а також ось нещодавно зняли контактну мережу і далі до кінцевої зупинки станції Лісопарк. Я направив запит на публічну інформацію на адрес Харківської міської ради для того, щоб дізнатися інформацію про цю частину трамвайної мережі, коли слід очікувати кінця робіт на вулиці Мироносицькій, а також чи будуть влаштовувати контактну мережу знову після ремонту на лінії дванадцятого трамваю.
Також я мав змогу отримати не дуже приємні кадри одного з тролейбусних депо міста Харкова. На відео ви можете бачити стан дорожнього покриття на території тролейбусного парку, де щодня пересуваються тролейбуси. Через ями на дорогах та саморобні спроби їх ремонту цеглою пересуватись тролейбуси можуть тільки на мінімальній швидкості. Дійсно, нащо ремонтувати дороги там, де це не бачать люди? Такий стан дороги у депо, по якому рухомий склад пересувається щодня, може стати причиною пошкодження колес та ходової частини тролейбусів.
Це було все цього тижневого дайджесту. Дякую за увагу. Пишіть у коментарях, на які новини також слід звернути увагу цього тижня. З вами був Макс і до нових зустрічей.